Покликання, яке ми шукаємо, воно от завжди має приносити нам задоволення. І от те, що в мене найкраще сьогодні виходить, це з високою ймовірністю це є моє покликання. Тобто може бути ситуація, що людина займається чимось, що в неї дуже класно виходить, але при цьому всьому це не її покликання.
Як правило, і тут є оця кореляція, є це співпадіння, що людина робить те, до чого має хист, має дар, талант, в результаті вона отримує задоволення, і є якийсь наслідок, є якийсь плід, є якийсь успіх, і їй це вдається. Тому що якщо вона робить і не бачить ніякого результату, немає ніякого позитивного ефекту, то очевидно, що приходить просто розчарування. Тому, як правило, так і буває. Відповідно, людина має пробувати себе. Кажуть люди часто, а як мені знайти якісь свої уподобання чи якісь свої дари, таланти, як мені їх розкрити в собі? Біблія дає дуже просту пораду. В книзі Еклезіаста сказано, що все, що може робити рука твоя, по силам роби. Просто роби, пробуй, експериментуй. Ти ніколи не дізнаєшся, можеш ти співати чи ні, доки ти не спробуєш. Ти ніколи не дізнаєшся, до чого в тебе є хист, доки ти не поцікавишся, ти не пірнеш в якусь сферу, і тоді ти довідаєшся, о, виявляється, це викликає в мене величезний інтерес, і в мене ще й виходить. Звісно, що є такий синдром, в психології його називають синдром Даннінга-Крюгера, коли людина думає, що в неї виходить, а насправді вона в цій сфері таланту не має і немає ні компетенції, ні здібностей, нічого. Тоді виникають ось такі кумедні ситуації, які часто ми бачимо на різних талант-шоу, коли людина приходить і вона переконана, що вона може співати. А насправді в неї немає ні слуху, ні голосу. Людина приходить і думає, що вона до чогось здібна. Це певного роду такий, ну, когнітивний розлад, в людини є проблеми зі сприйняттям реальності, але саме тому це і є розладом, що це є винятком. В більшості ситуацій ми бачимо, що в мене це виходить або не виходить. Є люди зі сторони, які можуть нам це підказати. І повторюся, якщо у вас завідомо немає дару в якійсь сфері, це означає, що потрібно не битися лобом у закриті двері, а подивитися, можливо, поруч двері відкриті. Адже е, однозначно неталановитих людей не буває, безталанних людей не буває. В своїй притчі про таланти е, Христос сказав, що кожній людині був дарований хоча б один талант. І там в ті часи талантом називалася міра срібла. Тобто десь приблизно один талант це було двадцять шість двадцять сім кілограмів срібла.
Але це слово настільки увійшло в сприйняття людей, що вони почали талантами називати здібності. І, знову ж таки, навіть якщо це один талант, то він в кожної людини є. Нездібних, неталановитих людей немає. Є люди, які пробують себе в різних речах і так чи інакше знаходять, приймають те, що їм дано. І якщо вони себе в цьому відчули, якщо вони себе сприйняли на своєму місці, опинилися, як то кажуть, у своїй тарілці, вони проживуть прекрасне життя у реалізації свого дару і таланту. Якщо вони не хочуть визнавати, що це мій талант, а прагнуть бути не собою, прагнуть когось зімітувати або заплуталися в цих речах, то очевидно, що все життя перетвориться на чергу невдач, розчарувань, і людина, вона в результаті буде мати величезну душевну травму. Вона докладала багатьох зусиль, але її сподівання, її думки, її погляд на себе виявилися нереалістичними. Тому, звісно, пробуймо, експериментуймо, вірмо, що Бог нам вже щось дав. Ми на цій землі не просто так, у нас є Творець, який вже нас оснастив всім необхідним, щоб досягнути саме нашої е, життєвої дороги, е, пройти саме наш шлях, саме нашу долю. І наш Бог обов'язково нас в цьому благословить.